Олег Осуховський, будь ласка.
Ну, перш за все, що стосується Хорошковського, це ж добре, що Ходорковського, що людина себе називає націоналістом, тому що націоналізм – це є любов до свого, до своєї землі, до своєї мами.
Ходорковського.
І це ж прекрасно. Ми є також українські націоналісти, також, якщо потрібно, підемо захищати, віддавати життя за Україну. Також, що стосується зараз нарешті, це тут український народ зараз об'єднався і створив народний майдан, який має об'єднати від міста до села, до хутора всіх українців, щоб справді будувати міцну, сильну українську державу і майбутнє для наших дітей. Це люди не хочуть їхати, люди не хочуть їхати, тому що ви їм не платите,
Переводите, вот против кого вы боретесь на Майдане? Против кого вы, какие люди хочут?
Єгор, ну можна закінчити?
тому що ви їх зганяєте під палку, тому що ви їх звільняєте з роботи, бюджетників тих самих.
Какие хочут? Кто хочет сегодня раскола Украины? Кто хочет войны? Кто хочет искать?
Так. Власне, пан Калашніков розказує, що антимайдан проводився по-європейськи. Але скажіть, будь ласка, чому ви зі всієї України зганяли бюджетників? Чому ви пакували автобуси під приводом звільнення з роботи?
Знаете, вы очень симпатичный молодой человек, очень хорошо говорите, но ваша терминология «сгоняли», она сразу ставит абсолютно несоответствующую реакцию вашему поведению.
Чому ви людей не годували? Людей на антимайдані годували гірше, ніж в тюрмі. Скажіть.
Никто никуда никого не сгонял, это неправильно.
Перш за все, запрошуємо всіх українців в народне об'єднання «Майдан». Ми маємо об'єднати всю Україну, вигнати ту бандитську владу, винищити корупцію, провести люстрацію, побудувати міцну, сильну українську державу.